Вітаю на нашому каналі. Значить, ми займаємося сантехнікою, продажем сантехніки і продажем запчастин до сантехніки. Вся європейська сантехніка у нас. На даний момент ось у нас змішувач hansgrohe ecostat. Ну, воно те ж саме майже, що Shower Pipe hansgrohe. Є душові системи, є змішувачі, але у нас ось змішувач, термостатичний змішувач ecostat. Значить, у нас розборка змішувачів є. Розбираємо подетально, продаємо деталі. Кого інтересує, можете писати в коментарях і будемо доставати вам ту деталь, яка вам потрібна. Будемо розбирати змішувач ось такий hansgrohe ecostat. Спочатку знімаємо ручки. Буває на ручках тут винтик, його треба відкрутити, але як нема заглушки, значить нема винтика. Зажимаємо кнопочку і стягуємо похитуванням легеньким. Бачите, не знімається, воно закисло. Ось, стягнули. Ось воно так виглядає. З кнопочкою ручка. Зняли. Тут знімається ось така накладочка, де з позначкою води. От, знімаємо і другу ручку так же само. Зажимаємо кнопочку і стягуємо. Ось, це легше знялося. Ось. Ось так. Потім потрібно нам відкрутити оці пластмасові втулки, тому що якщо не відкрутиш, то ключ не достане. Відкручуємо винтики. І знімається із шліців. Вони однакові йдуть, тому що є інша довжина в hansgrohe. А ручка, да, я не сказав, ручка защолкується на ось таких потаях, зубчиках. І другу так же само. Ми продаємо, вже казав, по деталях деталі із змішувачів. Або змішувачі по деталях. Ось сам термостатичний картридж знімаємо. Отак уже воно у нас достане.
Ось. Ключик тут на 27. Можна було зняти спочатку. Є тут така штопорне кільце ось таке. Але ключ достає. Можна так, можна так. Знімаємо гайку і сам картридж, термокартридж витягуємо. Картридж тут стоїть 92, ні, 98 282 30. Тому що картриджі в шоверпайпах в основному йдуть 94 282. А це запорник стоїть. Гарно зажато. От кого які деталі інтересують по європейських змішувачах, hansgrohe, Axor. Бачите, на запорнику навіть пише ХГ 94 149 20. Ось так. Потім ключик на 19. Ключик на 19 можна цього штуцера ще викрутити. Теж часом ламаються вони у людей у змішувачах. Ось такий штуцерок hansgrohe. І часто дуже летять ось ці, навіть не знаю, як вони, втулки для гайки чи. Тут, значить, дивіться, права різьба. От крутить управо, закрутить уліво. О. Ось так воно виглядає. І часто вони тріщать і летять. Ось така штука. Відкручується ключем шестигранником. І ключ получается 10, по-моєму. Так, 10 мм ключик. А той, що ручки відкручувати, то получается 3 мм ключ. Повинен бути під рукою. От також і другу так само відкручуємо. Тут теж права різьба. Тобто відкрутити, воно називається ліва різьба. Відкручуємо вправо, а закручуємо вліво.
Ось. І називається втулка для змішувача hansgrohe ecostat чи для термостата. Вони майже у всіх змішувачах, у термостатах hansgrohe йдуть майже однакові. Все, от виходить, що ми розібрали змішувач для душу, термостатичний змішувач для душу ecostat hansgrohe. Ось, можемо, комусь корпус треба продати, комусь гайка лопає, комусь втулку, комусь запірник. Термостатичний картридж, він летить раз, грубо говоря, в 10 років. Все воно, все він новий, він не стояв, видно навіть, он, що вода через нього не лилась. Він новусенький. І продаємо по запчастинах. Значить, ще раз наголошую, у нас розборка змішувачів. І все ми можемо, кому що треба, можемо продати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, кому що треба. Будемо розбирати. Будемо розбирати і другі, і інші там виробники, там як Джесі в нас є багато дуже змішувачів, Дорнбрахт, Вілерой Бош. Коротше, одним словом, все пишіть і все будемо рішати, що будемо розбирати далі. Дякую за перегляд. Ставте лайки.